Так, вирішив зробити щось таке незвичне для дівчини мого сина. В неї день народження. Тому робитиму оцю, хочу засушити <clears throat> трояндочку, сушитиму в пляшці за допомогою геля. Ну, в принципі, все. Перше їй треба сохнути днів 5. Одним словом, зараз десь отак підрізаю. Потім підріжу ще, але для сушки, мабуть, десь отак. Ага, є. І засипаю. Так, засипаю. Засипаю. Так. Трошечки підправлю. Все. Ось так. Так і залишу десь на 5 днів. Так, поки трояндочка сохне, <clears throat> зроблю стартовий шар. Тут на дні такий <clears throat> непрозорий, в який я вставлю троянду, а потім заллю. Зараз для першого шару візьму 200 грам епоксидки і 3, і 60 загущувача. 260 грам заллю. Да. Все, перемішую. Так, є. Тепер зважуємо 200 грам. Використовую таку Heavy Epoxy. 200 грам епоксидки і, відповідно, 60 загущувач.
Є. Так, ну і потім зафарбую вон, в такий рожевий колір барвниками. Додам. Все, перемішую. Так, підфарбовую рожевим. Додав, можна ще трошечки перламутру, щоб воно було менш прозоро. Це на дні, тому, думаю, буде нормально. Так, є, перемішав. Тепер заливаю у форму. Мабуть, мало буде, а може і вистачить. Пишемо, щоб там <clears throat> троянду добре було можна вставити. Яке воно має ось такий вигляд. Так, минуло 5 днів. Розпаковую трояндочку. Цікаво, що там вийшло. Чи висохла. Ну така, да, суха. Ух ти, як же ж тебе заливати тепер? Добре. Так, добре, заливатиму потрошку. Це моя основа, що я зробив. Просверлю зараз тут отвір, щоб цю трояндочку вставити всередину. Так, ну, мабуть, якось так. Ну що, готово. Отака трояндочка вийшла. Зараз закриваю її форму і такими шарами заливаю потрошку. Зразу все лити не буду, потрошку.
Так, перемішав. Тепер трошечки зафарбую таким барвником. Не знаю, буквально може краплиночку. Одну. А то буде, ну, наче нормально. Так, перемішую. Так, ну є. Вийшло десь от такого кольору приємного, ніжного. І отак от трояндочка там всередині. Заливаю і даю йому застигати. Застиг той шар, що я заливав. Зараз лью ще один такий самий. Так само 300 плюс 90, 390 заливаю і побачимо, що буде. Підв'язав трошки трояндочку, щоб вона рівніша була. Ну все, зараз роблю ще одну заливку. Залив ще трошки. Тепер даю застигнути. І потім остаточний шар. І буде те, що треба. Заливати можна трошечки туди всередину вже налить, щоб воно зберегло свою форму. Роблю останню заливочку. Є. Повна чаша. Вийшов такий собі напівфабрикат. Поки що я візьму. Ось така штучка. Треба обробити тут все. Ну, видно, правда, що заливалося шарами трошечки. Ну, зараз оброблю і буду далі дивитися, що з ним. Так, є, шліфанув. Зараз тепер останній шар оброблю, вскрию Epoxy System Light і буде готово. Є. Так.
Ага. Ну, якось так. Тепер залишилось дати йому підсохнути. А от вийшла така краса.